Змушувати працювати і жити чесно не завжди доводиться лише владу. Цього року з втручанням народного контролю було зупинено ряд самовільних будівництв. На Верхній Пермській власник торгівельного центру почав зводити парковку, жодним чином не узаконивши свої дії. Тоді забудовник немов зник.
Ми там були вже тричі. Інспектори наші, я, комісія міської ради, начальник управління торгівлі, начальник управління архітектури, радник міського голови. Ми розшукували даного забудовника.
Журналістам народного контролю вдалося розшукати підприємця. Тоді він запевнив, готовий нести відповідальність.
Да, мы признаем, что ошибку мы совершили, мы не взяли соответствующее разрешение.
Врешті підприємець сплатив штраф і будівництво парковки таки зупинив. А вже навесні відбудеться демонтаж незаконно встановленої конструкції. Сусід пані Наталії взявся розширювати свою житлову площу, поклавши фундамент впритул до чужих вікон. Чоловік не надто переймався, що своїми діями може закрити сонячне світло у квартирі жінки.
От якщо тут з'явиться стіна, хоч навіть і скляна, як вони кажуть, металопластикова стіна, то в моїй кімнаті буде темрява.
Ой.
Сусідом виявився колишній суддя.
І що воно буде далі?
Будут деньги, потом достроимся, будет видно, что будет дальше.
Ну, скажіть,
Ну, я вам сказал, будут деньги, я достроюсь, будет видно, что.
В управлінні архітектури підтвердили, що дозволу чоловікові не надавали і якщо продовжить будувати, то колишнього служителя Феміди і самого чекатиме суд.
Після втручання народного контролю на даний час будівництво не ведеться, будівництво зупинилось.
Порушив закон і мешканець вулиці Кропивницького. Самовільно встановив під вікнами житлового будинку вантажний контейнер, аби зробити з нього гараж.
Дивлячись у вікно, побачила, що під вікнами здоровенний металевий вантажний контейнер. На місці всього цього був хазяїн ось цього вантажного металевого контейнера.
Мешканці били на сполох, звертались до ЖЕО, міськради, поліції, усюди. Та контейнер лишався на місці. Народний контроль вирушив до управління земельних відносин. Там підтвердили, що дії кропивничанина незаконні, бо ж дозволів не надавали.
Стосовно земельної ділянки по Кропивницького дванадцять, корпус два, інформація відсутня. Земельні ділянки не розглядалися.
Після виходу сюжету в ефір контейнер врешті прибрали.
Я дуже дякую народному контролю за співпрацю У наведенні ладу в нашому рідному місті.
Анастасія Квятик, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.